Вітаю! Тут я розкажу, як я потрапив на далеку північ Норвегії, як пережив полярну ніч, як змінив трьох роботодавців і пошукав відповідь на питання, в чому ж норвежське щастя. Це підсумки року. Поїхали! Привела мене на острів Сенія трудова еміграція. Риба шукає де глибше, а людина шукає де риба. Туризм не входив в плани, вже наступного дня я був на робочому місці. Я готував себе до суворих, важких умов виробництва, але все насправді виявилось далеким від трагедії. Багато процесів на виробництві автоматизовано, є часті перерви. Вже хороший знак, що половина працівників – це жінки. Мені було навіть незвично так часто ходити на перерву, я все дивувався, коли вони почнуть працювати. Атмосфера без тиску, є великий запас терпимості до нових зелених працівників. Норвежське кредо – це «іке стрес». Головне філософське правило – роби все без стресу. Потім я чуть познайомився з бюрократичним апаратом. Дуже приємно здивувала всюдисущність англійської. Люба канцелярія, банки, сервіси, служби – всюди можна вирішити своє питання англійською. Більше того, вони деколи вибачаються за свою англійську. Ви уявляєте, в себе вдома вибачаються. Ніхто не вимагає знання норвежської ніде. Наступний взрив мозку – це податкова система. Система повністю відкрита. Любий може подивитися, скільки заробив і заплатив податків король, прем'єр-міністр, ваш бос, сусід. Я думаю, така відкритість придушує заздрість. Всі все знають про всіх, отже не залишається місця для фантазій. Хочеш більше заробляти від сусіда? Вчись, шукай роботу, пройди його шлях і стань кращим. Шлях відкритий і прозорий. Ніхто не думає, не гадає, звідки цей сусід падло печатає гроші. Він став професіоналом, його час оплачується. Інакше ніяк.
Her er altså Selma, hun er tolv
Просто більше годин працювати, ну, теж можна, але існує запобіжник від трудоголізму.
Her har vi han Storm, som er tre år.
За надгодини ти заплатиш більше податку. Передчасно постарієш, захворієш і треба буде тебе доглядати.
Det er Olaus.
Тож іди краще додому і проведи час з сім'єю. Іке стрес.
А от погода дуже приємно здивувала. Тобто вона жахлива, але очікування були набагато-набагато гірші від того, що є насправді. Зимою температура коливається плюс три, мінус три, так бувають хуртовини і вітри деколи бувають, але ну, швидко пробігти від хати до машини, від машини до роботи, дороги прочистилися великою технікою, а це не мішає жити якісно. Одного разу я виїхав з села, а коли хотів повернутися, то зійшла лавина і дорога одна. І треба було почекати вісім годин, поки відкриють цю дорогу важкою технікою. Але я це сприймаю як пригоду, а не обездоленість. Пам'ятаєте, іки стрес. Ось щодо полярної дня і ночі. З цим точно можна жити. Ніякої депресії не буде, якщо багато працювати, створювати вдома затишок, спілкуватися з друзями, а літом наглухо закривати вікна від сонця, щоб якось поспати вночі. А, до речі, ви бачите е, молодих чайок зараз. Як місцеві приймають приїжджого, я би сказав, дуже добре. Я на своїй шкурі не відчував дискримінації емігранта. В інтернетах часто зустрічав, що важко знайти роботу, але по моїм особистим відчуттям половина робочих місць зайняті людьми приїжджими, які не знають норвежської мови. А знайти роботу при активній життєвій позиції можна майже моментально. На собі перевірено, я трьох роботодавців за рік змінив. Наступна річ, яка для мене була дуже незвична, вразила, це я назву спільний простір. Є така величезна кількість альтанок, барбекюшниць, стадіонів, трекінгових стежок, спортзалів. Цим активно люди користуються, це в дуже гарному стані. Є багато волонтерів, які підтримують це, але ніхто і не портить цього, ніх-, нульовий рівень вандалізму. Будинки відкриті, автомобілі ніхто не тушить перед магазином, вони просто працюють з замком, а люди купляють речі в той час. Максимальний рівень довіри. Я пригадую в своєму дитинстві, коли з друзями будував якісь альтанки, ми завжди це знаходили в руїнах потім. Тут не так.
Тут дуже приємно проводити час на вулиці. Зимою лижі, літом хайкінг, рибалка цілий рік. Це все дуже популярне. Серед жінок дуже часто можна зустріти любителів в'язання. Вони сідають в кружок, спілкуються і в'яжуть. Навіть конференції у них свої є. А от хобі для всіх – це ретроавтомобілі. Майже в кожній сім'ї є своя ласточка, яку бережуть, полірують і виїжджають тільки літом в сонячну погоду. Відкрийте вуха, зараз газну. А тепер про сумне. Повинен згадати за медицину. Докладно свій кейс не буду описувати, але повірте на слово, це трагедія. Величезні черги до спеціалістів, самі спеціалісти, ну, тут на півночі таке відчуття, що всі, хто мав голову, поїхав кудись на південь. Катастрофа. Ще один жирний мінус – це мало варіантів самореалізації. Раніше я сказав, що роботу знайти можна швидко. Так, якусь роботу, але якщо ви хочете в конкретному напрямку піти, тут можуть бути проблеми. Дуже маленьке населення, і вашого напрямку тут може просто не існувати, або попит на нього настільки низький, що тут навіть не варто починати. Наприклад, педикюр норвежці роблять тільки коли в Туреччину їдуть відпочивати. Ремонти в будинках, автомобіля – це все максимально своїми руками, бо ну, настільки воно дороге, що навіть е, з норвежською зарплатою б'є в копієчку. Підсумовуючи, скажу, полюбилася мені Норвегія і її люди, але на даному етапі не можу я ствердити, що хочу провести тут залишок своїх днів. А куди мене занесе доля, слідкуйте в наступних серіях. Іке стрес.